Наш проект називається CrutchCatcher, це улучшені милиці. Ми вигадали пристрій для, ну, не пристрій, а на кінець милиці ми прикріплюємо клешню, як у ігрових автоматах, для того, щоб можна було захоплювати речі, такі як мобільні телефони, ключі, кошельки тощо. Ну, такі не дуже великі, але коли вони дуже часто випадають з карманів, з кишень, <laughs> коли ходиш на милицях. Ось, і у нас виходить, є механізм захвату і механізм підйому. Таким способом ми полегшуємо життя людям, які постійно чи тимчасово ходять на цих милицях, і це дуже їм допомагає, <laughs> бо менше травм інших може виникнути, коли там десь потрібно щось нахилитися. Іноді буває таке, що не дуже там десь вгадав, коли <laughs> куди перенести свою вагу, і тому буває, що також трапляються травми, ще більш серйозні, ніж була. Ось таким чином ми робимо більш безпечним життя цих людей <laughs> з якоїсь сторони, і також допомагаємо їм відчувати себе більш незалежними, і вони можуть більш себе самостійно обслуговувати. Ми самі спортсмени, <laughs> і нам доводилося ходити самим на цих милицях. Ось, і в зв'язку з цим і виходить так, що ми знаємо дуже добре цю проблему, і тому ми, коли думали, яку ж ідею все ж таки обрати, ми вирішили зробити те, що може дійсно допомогти людям. Тобто не просто якийсь бізнес, де там ми щось зробимо, так, це буде добре, це буде приносити кошти, але дуже суттєвої допомоги людям не буде. Ми все ж таки відштовхувалися від того, щоб дійсно чимось можна було допомогти, і дійсно це реально, це не новий гаджет, не новий мобільний додаток чи ще щось, а ось дійсно те, що має спрос. І особливо враховуючи той факт, що ми живемо, як у нас проходять все ж таки бойові дії під Маріуполем, і тому дуже часто буває, що там десь снаряди, всі ті <laughs> справи, і це ми розуміємо, що ось особливо тим, хто попав під таку ситуацію, ось воєнним і так далі, їм потрібні такі засоби для того, щоб вони могли якось далі продовжувати жити, бо молоді хлопці теж страдають. Я брала участь у багатьох конкурсах, олімпіадах, заходах, але ось саме щось пов'язаного з бізнесом у нас в Україні дуже мало. І ось коли нам запропонували, ми вирішили спробувати, тим паче, що нам запропонували ще відвідати деякі курси для того, щоб якось можна було краще зрозуміти, що від нас хочуть побачити на цьому конкурсі, що нам потрібно зробити для цього. І тому це новий досвід, який потрібно використовувати такі можливості, <laughs> тому ми вирішили його використати.
Там було дуже цікаво, було багато команд з різних стран.
І всі були до тебе дуже люб'язні.
Звісно, кожен хоче презентувати якнайкраще саме свій проєкт, і тут, як і не тільки у цьому конкурсі, завжди, коли дружні стосунки – це дружні стосунки, <laughs> робота – це робота. Тому тут не можна казати, що там не було ніякої конкуренції. Звісно, вона була, але коли ми виходили з аудиторії, там просто спілкувалися, разом обідали, звісно, там нічого такого не відчувалося, ми всі були друзями, ми подружилися з багатьма країнами, представниками цих країн. Ось, тому була дуже така дружня атмосфера. Ми прийняли дуже багато того, чого немає в нас в Україні, і тому ось потрібно якось це поширювати Україні, поширювати підприємство, бо якщо у Америці цього навчають дітей ще з маленького віку, що дають їм цю всю середу, там дуже гарні університети, які є навіть бізнес-школа, яка підключена до біржі Нью-Йорку, і там, де дійсно діти можуть проникнутися цим всім, як це все відбувається, що це таке. А ось у нас якось це взагалі не поширено, і коли дуже добре, що є такі проекти, які якось допомагають ось дітям, як ми, зрозуміти, що їм потрібно для бізнесу, як його будувати і що це все можливо. І усі спікери, які були в нас, ось особливо на другий день, вони проводили такі невеличкі конференції, вони всі казали, що це все можливо, просто треба брати і робити. Але дуже мало хто знає, як саме це зробити і що саме для цього потрібно. І ось цей проєкт, ми побачили, як це відбувається в Америці, як цього навчають, і ми хочемо також поширювати це на просторах України, в Маріуполі, так як ми там все ж таки більш живемо, тобто поділитися цим досвідом, як це робити і що це все можливо. Нам дуже сподобався Джастін
Лафазан.
Лафазан. Ось, він також після фіналу, коли вже всі команди виступили, він давав на усю аудиторію, тобто на всю актову залу, проводив свій невеличкий спіч. Ось, нам він дуже запам'ятався саме своєю подачею інформації, бо він казав дуже швидко, але завдяки інтонації, завдяки його жестикуляції він тримав завжди зал, до нього була вся увага. Тому це дуже було гарно. І також він потім відповідав на запитання, були дуже різні запитання, типу, як почати, що ось там так нам 15 років, і там комусь було, хтось був старший, там 17, що і багато хто зі спонсорів не хочуть працювати з такими маленькими дітьми, бо вони ще маленькі, нічого не те. Він казав, що не потрібно називати свій вік, потрібно просто казати, що ти з себе представляєш, що ось що ти робиш, як це ти робиш, який вже є досвід, перемоги та тощо. І Таким чином з тобою будуть цікавитися. І вже нікого не буде хвилювати, скільки тобі років. Перед такими виступами завжди є невелике хвилювання, але ми з ним справилися і все було гаразд.
На що варто звернути увагу?
По-перше, не хвилюватися дуже, що десь може щось бути не дуже гаразд, бо так, десь якісь недочоти завжди є. Але питання не у тім, як ти їх, ну, зможеш ти їх виправити чи ні, а як ти зробиш так, щоб показати саме свої сильні сторони, щоб на ці недоліки не звернули дуже багато увагу. І також розвиватися і бачити, що це все можливо. І робити бізнес не на тому, що ось я хочу там компанію Microsoft, <laughs> да, компанію стати директором компанії Microsoft, а починати, як казав Джастін, він почав з невеличкого маркету у місцевості, а вже потім побудував свій бізнес.
Мати багато грошей.
Тобто зробити щось невеличке, якийсь великий крок, але це не буде дуже зараз одразу масштабним. Зробити щось невелике, а вже потім з цього будувати свій бізнес, коли люди будуть хотіти, щоб далі все це продовжилось, коли тобі люди кажуть, що ось продовжимо, хотімо ще, хочемо, щоб таких там, не знаю, проєктів, пристроїв тощо було більше.
Побажання приймати участь у цьому конкурсі Diamond Challenge та у подібних, та й не волнуватися.
Не боятися.
Також ми б хотіли поблагодарити організаторів цього конкурсу в Україні, це благодійний фонд ICEPP у лиці виконавчого директора Романенко Ірини, в міську владу Маріуполя у лиці Бойченко Володимира Сергійовича та Сухової Ксенії Андріївні, Ігорівні, <laughs> Сухової Ксенії Ігорівні, ось директора нашої школи Ровіцької Наталії Юрівні та організатора цього заходу у місті Маріуполь Кровській Альоні Анатоліївні. Дуже дякую.
Дасть розуміння того, з чого складається життя. Це по-перше, бо є знання, котрі дають нам у школі дітям, є знання, котрі батьки вкладають у своїх дітей. І вони, кожен думає і вважає, що це правильно. Але чи є це правильно, чи ні, то життя определяє, як воно буде. І ось так саме такі заходи, саме такі зустрічі на рівні різних стран, на рівні різних людей, бо були різні національності, різні погляди, різні релігійні переконання у людей. Але це все Було об'єднане тим, що люди приїхали для того, щоб доказати: я є найкращий, я представляю свою країну і я зроблю все для того, щоб інші країни урозуміли, що такі гарні, такі розумні, такі талановиті учні є саме з цієї країни. Виходячи з цього, то є важливо не тільки для дітей, котрі приймали участь у цьому, а то є дуже важливо і для усього суспільства, щоб таких дітей було якнаймога більше. От. Це по-перше. По-друге, вони подивилися, як турбуються про покоління у Америці. Тобто вони зрозуміли, як і чому ця страна є одною з самою багатою у світі, завдяки чому вона така могутня. І відповідь на це вони побачили. Завдяки тому, що вона турбується про свою молодь, вона турбується за своє майбутнє і вкладає у цього такі великі гроші. Те, що ми побачили, яке студентське містечко, то воно як наше місто. І ті заклади спортивні, освітні, культурні, мабуть, і Київ не має таких закладів, які є у студентському містечку. У цьому є відповідь на питання, чого вони такі багаті, бо вони такі розумні. Саме найголовніше – це вірити у себе. Якщо б, десь, може, там місяць або два тому хтось сказав, що це буде то, що сталося, мало хто повірив, що це буде як. Як то кажуть, як у казці. Але є то наша мета, щоб казка була биллю, як то кажуть. Тому вірити у себе, вірити у свої можливості, вірити у те, що твоє життя залежить саме від тебе. І як ти будеш до нього відноситись, як ти будеш себе відчувати в цьому житті, ото і є найголовніше.
Раді вітати нашу команду з Америки в Україні. Ми раді, що вони здобули цей досвід, що вони там побували, що вони зрозуміли про те, що потрібно прагнути до самореалізації. І це головний компонент, який ми хочемо донести до нашої молоді, що є до чого прагнути. Щодо конкуренції, вона була. Дійсно, конкурс в Україні проходить уперше, але зареєстровано було 165 заявок.
На другий етап вийшли 70 команд, 70 проєктів. І, звичайно, на всеукраїнський конкурс може дійти тільки 10 команд.
11-та команда ще також війшла, бо отримала однакову кількість балів, тому було на одну команду більше, але взагалі-то 10, так.
10 команд має бути. Всі команди були достойні виступу на всеукраїнському фіналі. Кожен, коли вже була очна презентація проєктів, кожен намагався якимось чином креативити, і вони молодці. Ну, тобто я вважаю, що кожен, хто вийшов уже на цей всеукраїнський фінал, вже переможець. Вийшли в тройку лідерів три проекти – це Милиці.
Пристрій для вимірювання якості бензину за декілька секунд, більш дешевий, ніж всі ті, що вже якби існують. І третій платформа, да, яка займається пошуком волонтерських можливостей і для організацій, якби, які шукають волонтерів для своєї діяльності. Щодо рівня і також конкуренції, то в нас був одним із журі, представників журі був бізнес-янгол, справжній, так, який інвестує в стартапи із Туреччини. І коли він давав свою таку фінальну промову, завершував, то він сказав, що він насправді дуже вражений, що, скажімо так, у нас були тільки старшокласники, і він сказав, що в такому віці це дуже високий рівень підготовки, і що є, звичайно, на що звернути увагу в подальшому, але він був вражений, він сказав, що конкурс був супер. Дуже цікаво те, що з Києва було досить мало команд.
Мало команд. Ми навпаки сподівалися, що буде більш задіяна центральна Україна, і особливо Київ. З Києва дійсно було, здається, одна чи дві команди.
Заявки, да, і вони до фіналу навіть не дійшли, так.
Не дійшли.
Мгм.
А так, то конкурс охопив, майже всі регіони. І
Як самі школи реагували, підтримували своїх?
по-різному. Спочатку школи, по-перше, телефонували, говорили про те, що конкурс потрібний, що для школярів такого в Україні немає, це вперше, і його потрібно розвивати безпосередньо для шкільної аудиторії. Приїжджали всі команди безпосередньо вже на конкурс, приїжджали із своїми менторами, вчителями. Після того, як пройшов конкурс, ми зрозуміли, з якими проблемами зіштовхуються наші школярі, і саме тому плануємо конкурс розвивати і розширяти.
Мгм.
Якщо в цьому році у нас був тільки конкурсний відбір онлайн-голосування, і кожна команда отримала як мінімум 3-4 рекомендації від експертів, то наступний рік ми плануємо проводити для команд навчальні активності для того, щоб вони більш впевнено себе відчували і на презентаціях, більш впевнено комунікували з народами різних культур. І це є головною ідеєю, тобто допомогти нашим школярям Подолати, по-перше, не всі підготовлені, як вже говорила Аліна, не всі підготовлені з основ фінансової грамотності, не всі знають про підприємницьку діяльність. І якщо розвивати, ми плануємо розвивати цей конкурс і заклали ці компоненти для того, щоб навчити і допомогти нашим школярам бути більш обізнаними саме в підприємництві, в фінансах, презентації, комунікації.
Мгм. Мгм. Це так.
А також те, що, мабуть, таке з мінусів, це те, що досить низький рівень знань англійської мови, і все ж таки головне – це правильно презентувати свій проект.
Мгм. Мгм.
Підґрунтям для самореалізації це має бути обов'язково.
Мгм.
З професією ми можемо змінювати свої заохочення. Сьогодні я хочу бути кимсь одним, завтра кимсь другим, але це старт для самореалізації, це точно.
Мгм.
Команда має летіти в повному складі, звичайно, із ментором. Для нас це було 3 квитки. Ми зверталися до різних державних і недержавних установ, але ми вдячні фонду розвитку Маріуполя. Долучилася і команда до збору коштів, вони ходили і до мера Маріуполя. Тобто такою командною роботою в останні дні ми вже навіть не сподівалися, що команда зможе полетіти до США і брати участь у конкурсі. За тиждень все вирішилося, да.
За тиждень до поїздки так ми почали організовувати все з візами, з квитками, тому це так було досить сумбурно.
Фінансово підтримав фонд розвитку Маріуполя. Вони привезли шалений досвід. По-перше, коли ми їх сьогодні зустріли в аеропорту, перше, що було згадано, що розвиток підприємницький розвиток у нас в Україні і підтримка молоді в Америці, це досить такий розрив є. Є до чого прагнути. І все, про що ми говорили, це те про те, що досвід отримали колосальний.
Мгм.
Я думаю, що їм буде чим поділитися зі своїми наступниками, скажімо так, і я маю надію, що вони допоможуть нам, скажімо так, у інформаційній кампанії, де вони розкажуть саме, як це проходило, щоб якби більше наблизити інших учасників, наступників до самого конкурсу, і щоб вони перейняли їх досвід.
Цих розмов.
Конкурс проходить якби кожен рік, і ми починали в цьому році з вересня місяця, тому і в цьому році так само планується.
Тривається реєстрація взагалі-то, десь з 1 вересня ми планували, а інформаційна кампанія починається з середини серпня.
Так, ну ми всіх запрошуємо, звичайно, оглянути нашу сторінку в інтернеті благодійного фонду ICEPP, долучитися до нас у Фейсбуці, де ми будемо, звичайно, публікувати актуальні новини, актуальні дедлайни і також проводити, Освічувати наші тренінгові, скажімо так, заходи.
Ми бажаємо тільки, щоб конкурс все більше розширювався, щоб в цьому році було якомога більше заявок. Якщо в першому році це було 165, нехай в наступному, а в цьому році буде не менше 200-300 заявок. Ми так, да, глобально підходимо і хочемо сказати, щоб обов'язково молодь брала участь у конкурсі, тому що це, ну, я напевно скажу так громко, але це запорука майбутнього. Досвід, який вони отримують від цього конкурсу, говорить сам за себе.
Ну, і для мене особисто то цей конкурс насправді, ну, дуже гарна можливість, бо унікальність його полягає в тому, що це вже для школярів. Дуже багато так програм, конкурсів, таких стартапів є для студентів, але для школярів таких програм немає. Тому основне це, ну, вірити в свої можливості і не сидіти на одному місці, шукати, шукати, прагнути, і все вийде.